Доброго дня, мої шановні глядачі, читачі і слухачі. <clears throat> Да, я знаю, пам'ятаю, що я сьогодні без попередження. Ну, іноді так складаються обставини. Я буду виходити до вас, називається ще одне попередження кожної середи, або принаймні буду намагатись це робити. І хочу поділитися спочатку тим, що все-таки марафон. Щас скажу, щас згадаю. Російською убіждення, українською переконання. Переконання через дріб убіждення. Що ми робили? Ми робили, вибачте. Що мали робити учасники марафону? Вони повинні були написати негативні дитячі переконання щодо себе, наприклад, щодо грошей, можливо, щодо соціуму, можливо, але їх повинно було бути не більше 10. Я потім ще з вами поділюся відгуками по ходу, тому що я все ж сподіваюся, <laughs> що чарівні учасники цього марафону, вони це зробили. Що робила я? Я давала матеріал, розповідала це лекційно, скажімо так, і практично показувала, як робити тапінг на те чи інше переконання, і плюс з трансформацією. І поки що я, наприклад, не знаю на 100%, чи досягли вони тієї мету, яку ставили перед собою. І про це я питаю моїх шановних учасників. Але по ходу того, що відбувалося на той момент в марафоні, ну, я не знаю, як вони, а мені подобалось, що у них піднімалися пласти цих переконань. І, ну, мене це дуже радувало, дуже, правда. А що ж, в принципі, я ще б хотіла, особисто я б хотіла для людей. Я б хотіла, щоб вони застосовували ці техніки і практики, виходячи з цих енергій, які спускаються нам. Згадайте, коли я проводжу вам тапінг, ми спочатку, якщо він позитивний, задіювали 4 пальця. Можна було стукати, можна було просто себе трошечки, так, знаєте, як легенько постукати або погладити. Потім по два пальчика початок брови, потім так само закінчення брови, потім під оком точка, потім точка між носом і губою, точка між губою і підборіддям, дві точки К27, ті, які початок наших ключиць, 10 сантиметрів під пахвиною, і потім у нас ідуть Пальчики і точка карате. Точку карате задіємо, коли треба розбити негативні переконання. Так от, я як терапевт інтегративного підходу, я Ольга Кияшко, терапевт інтегративного підходу. А що саме інтегративний підход для терапевта? Ну, особисто у мене це арт-терапія, гіпнотерапія, це ігротехніки, ігропрактики, це енергопрактики. Якщо це вживу, це рейки, можливо, навіть тета-хілінг. А ще я розстановник, а ще я організатор проєктів і марафонів, і інтенсивів. Але ми всі знаємо, вчора був ретроградний Меркурій, знову став ретроградним вчора. Але ті енергії, які спускаються від планет до нас, вони несуть нам таку собі не стільки ауру, скільки енергію легкості. Тому давайте ми з вами, як позитивну енергію, запустимо собі легкість. Я буду дякувати всім тим, хто приєднається зараз. І так само буду дякувати тим, хто подивиться це відео в запису. Я трошечки-трошечки я сподіваюся, поверну, і щоб не впала моя конструкція, бо така конструкція така особлива. Так от, енергія легкості. Я б, мабуть, спочатку простукала точку карате, тому що от у мене на сьогодні, оскільки була вчора все-таки така особлива подія планетарного масштабу і мене трошки звалило, то про легкість на той момент і на сьогоднішній ранок говорити трошечки мені, знаєте, як, ну, можливо, тяжкувато, а можливо, це нормально. Тому я визнаю, точка карати, я визнаю і усвідомлюю, а до того, що я забула вам сказати, ми заміряємо. От невпевненість в легкості у мене десь зараз, наприклад, на 5 з 10. Так от, я розумію, усвідомлюю, що всі ті проекти, які я створюю, і ті послуги, які я пропоную і надаю людям, корисні, але я б хотіла насититись і відновитись легкістю, бо зараз у мене її тільки на 5.
А я б хотіла підняти свою легкість на 10. Я розумію, що я ще недостатньо легка, що мої енергії не так сяють, як зазвичай. Я розумію, що не всі слова з мене вискакують так, як би хотілося. Я усвідомлюю, що людям не зовсім хочеться, мабуть, заряджатися. І я розумію, приймаю і все-таки, знаєте, так не присвоюю, але просто приймаю те, що ми всі різні. Я розбиваю всі свої сумніви щодо легкості і в цьому стані цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я розумію, що я не завжди легка. Я хочу робити кроки для поліпшення легкості. Я зроблю ці кроки, в мене є план. Я роблю проекти щодо зміни переконань. І ці проекти достатньо кваліфіковані і дуже легкі. Я розбиваю свою невпевненість і свої сумніви в легкості, і в цьому прекрасному стані люблю, ціную, поважаю себе. Я поважаю себе більш легкою, я поважаю себе сяючою. Я розумію, наскільки легко і просто розповідати людям це корисніше і природніше. Я за природність, повагу до себе, до оточення і за користь до себе, оточення і Всесвіту. І так ви подивіться, особисто у мене я вже розбила всі свої сумніви, навіть не застосовуючи точок голови. А точки на голові, дівчата і хлопці, ті, хто мене дивиться, це насправді не просто точки. Це ті замки, ті перешкоди, які засідають для потоку енергії в нашому тілі. Так от зараз давайте трошки продовжимо. Я б хотіла насититись легкістю, сяйвом і радістю. Легкість, сяйвом і радістю. Я розумію, наскільки легкість, сяйво і радість корисні для мене. Я усвідомлюю користь від легкості, сяйва і радості, і те, як я їх несу для моєї сім'ї. Я бачу, що легкість, сяйво і радість, які йдуть від мене, скрізь мене, чи скрізь мою сім'ю і до мого оточення, дуже корисні. Я вдихаю ароматне повітря з легкістю. Я розумію, що це просто, але це життя. Я кажу вам про ці цінні рухи і користі, і про їх вплив на вас, на ваше тіло, на вашу свідомість і ваше узагальнення. Я усвідомлюю, визнаю і даю місце легкості, простоті і сяйву в моєму житті і в моєму тілі. Я розумію, усвідомлюю, даю місце в тілі, в моєму житті і в моїх всіх частинах легкості, радості і щастю. Легкість, Простота, всі енергії засвоюються, всі радості застосовуються, всі легкі, сяючі і дуже корисні речі пропускаються через моє тіло, і я сяю ними. Я розбила всі свої невпевненості і сумніви легкості. І в цьому прекрасному, легкому, здоровому стані я цілком і повністю люблю, шаную і приймаю себе. Я приймаю легкість, радість і простоту. Я усвідомлюю і визнаю, наскільки вони